чотирнадцяте лютого – Міжнародний день дарування книг. Він об'єднує усіх, хто любить читати. Цього дня дарують книги друзям та незнайомцям, віддають їх бібліотекам, школам, дитячим будинкам, лікарням чи просто залишають твори друку у людних місцях. Започаткувала цей день засновниця сайту дитячої книги американка Еммі Бродмур. Якось один із її трьох синів здивувався, чому в календарі немає дня, призначеного для дарування книжок один одному. Так, завдяки дитячій цікавості зародилася ініціатива. Еммі підтримали родичі, знайомі, колеги, друзі з соціальних мереж. І вже невдовзі добра справа розійшлася по світу. В Україні вона теж прижилася. Страх від того, що у вас не залишиться що почитати, називають абібліофобією. До вісімнадцятого століття в деяких бібліотеках книги прикріплювали до полиць ланцюгами. Вони були достатньо довгими, щоб відвідувачі могли комфортно читати, але не могли винести книгу з бібліотеки. Найдовше надруковане речення належить французу Віктору Гюго. У його романі «Знедолені» є речення, що складається із восьмиста двадцяти трьох слів. У японській мові існує слово цундоку. Воно означає накупити багато книг і не читати їх. Неконтрольоване бажання постійно нюхати старі книги і отримувати від цього задоволення називають бібліосмією. Найпопулярнішим літературним персонажем поки що залишається Шерлок Холмс. Він частіше за інших ставав героєм кіно і телесеріалів. Приватна католицька школа в Нешвіллі, С Ш А, видалила зі своєї бібліотеки всі книги про Гаррі Поттера. Там заявили, що в них містяться справжні прокляття і заклинання, які при читанні можуть викликати злих духів. Першою написаною книгою на друкарській машині були пригоди Тома Сойера Марка Твена. Сам автор книги був не у захваті від машинки.
Британські вчені з університету Сассексу довели, що читання заспокоює краще, ніж прослуховування музики, прогулянка чи чашка гарячого чаю. Для того, щоб зменшити стрес, достатньо лише шести хвилин зосередженого читання. За цей час скорочується серцебиття та полегшується м'язова напруга. Писати трилогію «Володар перснів» було для Джона Рональда Руела Толкіна виснажливо. тисяча двісті сторінок він набирав двома пальцями, інакше не вмів. З нагоди Міжнародного дня дарування книг долучайтеся до акції «Твори добро, подаруй бібліотеці книгу українською».